В Олександрії представили нове сучасне видання, присвячене родині Чижевських. Книгу «Родина Марії та Івана Чижевських. Історико-біографічний нарис» написали кандидатка філософських наук Ірина Валявко та олександрійська краєзнавиця Надія Жахалова. Презентувала книгу авторка Надія Жахалова, вона згадала, коли вперше натрапила на матеріали про Чижевських.
Книга про родину в першу чергу і про родину, яка жила в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, але яка дуже буде цікава і сучасному читачу. Коли я працювала в музеї, ми раптово віднайшли в старих фондах папку, на якій було написано «Марксистський гурток». Але в тому, в тій папці були документи про родину Чижевських, фотографії, матеріали деякі. І ніхто не знав про те, що це дуже великий, відомий вчений Дмитро Іванович Чижевський. І коли я почала досліджувати, то дійсно мені в першу чергу було цікаво дізнатися про родину, про сім'ю, хто вони такі, де вони були, чим вони займалися, чому вони виховали такого сина, тобто на чому це виховання відбувалося. Та досліджували і архівні матеріали, і в Києві, і в Кропивницькому, і в Одесі, і тут на місцевому рівні різні документи, звісно, і публікації.
Під час презентації виступила не лише авторка, але й консультанти, які безпосередньо долучилися до дослідження родинних цінностей і культурної спадщини сім'ї Чижевських, говорили про роль їх діяльності у розвитку освіти і культури Олександрії на початку ХХ століття та вплив на сучасне покоління.
Сучасний юний читач у нас непростий, він не дуже любить читати, тому наша задача зацікавити їх книгою. Книга справді дуже цікава. Вона лаконічна в змісті, вона яскрава в ілюстративному матеріалі, багато документації, світлин. От, і її треба подати в нестандартному вигляді для дітей. Для цього звичайний урок літератури можна перетворити в якийсь інтерактив і запропонувати, створити, наприклад, сторінку е, Family, чи ж Family, так? І нехай діти перевтіляться у сім'ю Чижевського і будуть робити дописи на цій сторінці. Можна поставити ряд провокативних запитань і вчити дітей критично мислити. Чи хотіли б ви відчути на собі виховання родини, сім... родини Чижевських? Ну і багато іншого.
Своїми враженнями від книги поділилася Ірина Чемерис.
Я прочитала книгу. Книга дійсно написана дуже доступно і дуже цікаво. І саме головне враження – це те, що випуск таких книг означає, що наше місто не просто існує, а воно розвивається. Тому респект авторам, респект всім дотичним до написання цієї книги, оскільки це підсилює нашу Олександрію і наших містян.
Організаторами зустрічі стала майстерня Чижевських та туристично-молодіжний центр Олександрія.
Сьогодні однодумців у нас дуже багато. Ви сьогодні бачили, що навколо цієї книги об'єдналися вчителі, різного роду культурні заклади, спортивні інституції. Практично це історія про людей. Мені, я думаю, що у вас там буде історія, коли ви покажете все це. Але я вам точно кажу, що дуже приємно, що є меценати, які цю історію підтримують і інвестують це, тому що це інвестиція в майбутнє. От у нас, наприклад, історія Олександрійського театру, про театр не було книжки двадцять п'ять років. І зараз ми про книжку цю зробили історію. Да? А от інвестують в майбутнє – це е, майстерня Чижевських і благодійний фонд Сергія Кузьменка «Турбота». Це оця історія, коли меценати підтримали цю ідею. Я думаю, що вона буде жити в Олександрії.
Незабаром в Олександрії відбудеться форум Дмитра Чижевського. Говоритимуть про освіту для розвитку громад.